Друзі, вітаю вас! Хочу поділитися з вами, як я солю сухим посолом сільодку і скумбрію. Розморожую рибку, вичищаю всередині, дуже добре промиваю холодною водою і ложу на паперові рушнички, щоб все стекло. Коли рибка стане сухенька, простою сухою сіллю натираю всередині і зверху. Рибка візьме солі стільки, скільки їй потрібно, так що натирайте сіллю дуже добре. Потім беру звичайний лоточок, застеляю пару шарів паперовими рушничками і вкладаю рибку брюшком донизу, щоб вся зайва рідина впиталася в бумагу. Закриваю лоточок і ставлю в холодильник на ніч. Тобто дванадцять годин, можна двадцять чотири години. Перед використанням дуже добре очищаю сіль з рибки і нарізаю на блюдо. Ніколи не змиваю сіль, так само вона сухенька, гарно очищається. Ще пройдусь по нею паперовими рушничками, щоб було сухо, і досить зручно її холодно нарізати, вона сухенька, гарна, полити олійкою чи оцтом, додати зелені і смакувати.